Всім привіт! Ви на каналі Yanablackcat. Сьогодні ми будемо искать маму. Ми так. Ищу маму. Пиши я. Я написала, тепер ждем. Тут э, чат на англійському. М, Добре. Буде, значить, ходить по домам. Це вона? Це не вона, але вона може, може бути моєю мамою. Треба крильця обрати. Все, я собі знайшла маму. І так. Ну, а, вона собі скін вибирає. Давайте підождемо. Поки що. Вона, мабуть, не дуже хоче бути моєю мамою. Давайте до неї завітаємо. Що це? Добре, тоді поїхали на спавн. Там дуже багато, ну, я думаю, мам. А, ні, там не дуже багато. Жаль, жаль. Хм. Що нам тепер робити? Тут. О, можна. Можна, можна. О.
Так. О, може, вона буде моєю мамою. О, мама. Го мама. Го мама. Ти согласна бути моєю мамою? Ну, го мама, го мама, го мама. Го. Ок, вона согласилась. Це дуже добре. Тепер ми йдемо к ній домой. Що вона спальня дім. М. Так. Мама. Хочу її. А, вона мене забанила? Що це за приколи? Ну, треба далі искать маму. Ми тут тільки по городу катаємося. Може, мені скін поміняти? Чи що? У мене є отакий. О, можна отакий. Отакий, добре. Добрий скин. Думаю, що тут мене приймуть. <clears throat> А чотири. Тут. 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 Алло. Я хочу родителей. Открывайте мені. Добре. Тут. Тут. О, тут вона прям при вході. Ну, забань мене или впусти. Вхед. Короче. Пишем, пишем ей го мам. Го мам. Де, де. Понятно.
Чому мене всі так не люблять? Всім пока.